Сьогодні вашим екскурсоводом. Вітаю вас на нашій броварні. Називаємося ми Гуцульська крафтова броварня «Ципа». Як бачите, броварня наша такого досить відкритого типу. Зараз, секунду, я дихаюся. Повністю видно чани варочні, де відбувається підготовка сусла, та повністю відкритий бродильний цех. Тобто навіть якщо ви не хочете відвідати екскурсію, можете спостерігати за процесом, тобто побачити, як саме відбувається цей процес. Зорієнтовано це все більше для того, щоб розвивати пивну культуру, щоб люди могли дізнаватися, як вариться пиво, так, і як взагалі це все відбувається. Щодо назви, взагалі, я думаю, що гуцульська тут все зрозуміло, так, ми знаходимося в серці Гуцульщини. Що являє взагалі собою крафт? Це ручна праця, та не хендмейд, власна рецептура. І, відповідно, ми можемо варити пиво з різними додаваннями, експериментувати не тільки з фруктами, овочами, а й з хмелями. Зварили в нашому арсеналі є такі цікаві стилі пива, як пиво з додаванням квашеної капусти, огірка, томата, чесника, вишні, малини, чорниці, брусниці, чого ще? Гарбузів, травів різних, м'ята, календули, чебрець, ще дуже-дуже багато. Але, кажуть, не обов'язково мусить виконуватися якісь додавання, може бути просто експеримент з хмелями. Відразу скажу вам, що наше пиво ми умовно поділили на дві лінійки. Це лінійка «Традиція» та лінійка «Пошук». Лінійка «Традиція» з назвою гір. Це гори, які нас оточують. Які нас гори оточують? Говерла, Петрос, Драгобрат, Чорна гора, Близниця, Свидовець. Якщо ви побачите таке пиво, то можете зрозуміти, що це таке класичне пиво, яке буде помірне в алкоголю, помірне в гіркоті, яке, в принципі, п'ється легко. Це пиво вариться лагерним типом при температурі 10-12 градусів. Все, що починається з ципи, ципа біла, золота, червона, самотня, яка воно у нас вже лише не була. Це щось більш експериментальне, з більш такою значною ароматикою, гірчинкою, підвищеним алкоголем і гіркотою. Тому як правильно взагалі дегустувати наше пиво і ознайомлюватися? Хто вже його пив, хто ні, то спершу ми починаємо пити пиво з класики, щоб потім підвищуватися по алкоголю і по гіркоті, щоб ви нормально, добре, якісно відчували цю всю хмелеву історію і так далі. І далі вже переходимо до ципи. Я вас зараз запрошую, ми підемо з вами на солодовню, оскільки це початок, тобто де зберігаються всі інгредієнти, з яких ми варимо пиво, і далі вже продовжимо з вами на другому поверсі по процесу, і друга частина, відповідно, вже буде дегустація. Добре? То проходьте зі мною, будь ласка.
Гуцульська зрозуміло, крафтова зрозуміло, але все ж таки, чому ципа? Тому що пиво ципа не дуже поєднується, так? Ми почали варити пиво у 2015 році, не тут, в ресторані «Бокораш», він знаходиться напроти санаторію «Гірська Тиса», можливо, хтось уже його відвідував. І там вирішили варити пиво суто для закладу. Німеччина нам запропонувала ось таке цікаве обладнання. Обладнання у формі яєць. 400-літрові чани, в яких ми почали варити пиво. Концепція у нас відразу була така, що варимо пиво не фільтроване і не пастеризоване. Зверніть увагу, воно й досі у нас все таке, все пиво не фільтроване, не пастеризоване. В народі звикли його як називати таке пиво? Живе. Тому, власне, як ципля вилуплюється з яйця, так у нас з цих яєць почав виходити такий живий продукт. Ципа біла, золота, самотня, самотня Іра, хто не знає стилі па, і так далі. Ми тут і досі варимо пиво, такі більш лімітовані варки, я вам казала, квашені огірки, томати, часник, погодьтеся, такого люди багато не вип'ють, так? 400 літрів – це якраз нормальна така нормальна кількість для того, щоб ознайомити людей, що така стилістика є, вона існує, і підібрати її під момент. Наприклад, навіть ось ці стилі пива гозе, що з огірком, що з капустою, вони підійдуть добре, наприклад, на ранок після хорошого вечора, так? Точніше, на похмілля. На літню погоду фруктова історія підійде класно, але так, щоб сидіти пити багато, то ні. Тому такі лімітовані варки варимо тут. А з 2019 року існує вже ця броварня. Її побудували угорці. Це таке, ну, серце ципи, можна сказати, оскільки і те пиво, що тут вариться, і те пиво, що тут вариться, воно і тут маркується, і розливається вже в тару, і відправляється по всій Україні. Тому це таке основне, єдине серце ципи. Я вас запрошую зараз на солодовню, проходьте зі мною, будь ласка.
Думаю,
Через час.
я думаю, все в ящик. Я спочатку подумала, що це торти, а це етикетки.
Угу.
Так, дивіться, чому тут? Тому що дійсно це початок, тому що крафт, я казала, що ми варимо крафтове пиво, але взагалі, щоб зварити пиво, нічого крафтового не потрібно, тому що є 4 основні інгредієнти. Це солод, це хміль, це дріжджі і вода, без яких пиво не звариш. Тому, відповідно, у нас тут зберігається солод, як бачите, Фірма Вайлерман німецький солод, і також є українські солода, це житомирський, мукачівський. Що являє взагалі собою солод?
Мгм.
Це частково пророщене та висушене на певному етапі зерно злакової культури. Тобто це може бути пшениця, може бути ячмінь. Єдине, що наголошую вам, що Німеччина, що Україна, вони постачають нам уже готовий солод. Тобто ми самі з ним нічого не робимо, не обсмажуємо, він уже у нас повністю готовий, щоб додавати у процес дроблення. Я вам буду розказувати про чотири такі основні, ну, плюс-мінус основні, базові. Рекомендую, але не змушую паралельно по зернинці спробувати, щоб краще відчувати потім, коли ви будете пити пиво, що воно собою являє і чому саме таку дали ноту. Починати ми будемо з вами з пшеничного, далі все буде ячмінь. Пшеничний солод – це, звичайно, основа такого білого, як звикли пити біле нефільтроване, типу Хугарден, типу Бланча, легкі бананові, фінікові нотки відтінку можуть відчуватися. І найбільша така його перевага в тому, що він найшвидше бродить. Ну, 20 днів, але все одно найшвидше. Тому ось така історія. Почну звідси, а ви годуйте.
А можна питання?
Кажіть.
А чого тільки пшениця і ячмінь? Чого, наприклад, там з жита не варять?
Ні, ну вже, ну може бути, дивіться, є така ще додаткові речі у пиві, наприклад, як рис, пластівці вівсяні, це називається соложонка. Ну, і нею можна зробити такий більш ніжніший смак пива, але вона рахується вторинною сировиною, такою, ну, дешевшою навіть, скажімо. Тому ми її практикуємо менше. Основа все ж таки ячмінь, пшениця, тому що вони можуть правильно пророститися і правильно обсмажитися для того, щоб потім у кінці вони нам дали алкоголь. Розклалися на простіші цукри, розклалися і дали алкоголь. Тому така історія, чому ячмінь, пшениця. Що пшениця, добре? Можна казати ціп-ціп, коли їсте. Не ж на ціп. Добре. Пшениця є, далі все ячмінь. Ячмінь – це базовий солод перший, називається він пілзнер. Це основа всього світлого пива. Класичні лагера, там 12 градусів температури, тобто легка карбонізація, легкий алкоголь, та класика. Ми між собою називаємо таке пиво, з якого варять з цього солоду, підфутбольне, знаєте, типу п'єш, п'єш, п'єш і п'єш багато. Тому чому взагалі він рахується базою? Тому що основним він є у світлих лагерах, але і певний відсоток додається і в напівтемні стилі, і в темні, тобто він є всюди, тому він і є базою. Він може бути навіть вам солодший в смаку.
Це буде такий легкий перекус перед дегустацією. Якщо хтось не встиг поїсти, то буде нормально. А хтось вже встиг і випити.
Не без того.
<laughs>
А можна питання одразу? У вас німецький солод і український солод для різних сортів використовується, правильно?
Кажіть. Може бути і змішано, може бути суто український, по-різному.
А. Мгм.
Якщо взагалі перші стилі пива, які ми почали варити, це було у 15-му році, то вони були суто на німецькій сировині. Потім ми почали переходити. Люди часто питають, чому? Тому що у нас поля забиті солодом, ячмінь, пшениці у нас дуже багато, але виростити її – це одна справа, обробити правильно, щоб вона грала добре в пиві, це зовсім інша справа. Тільки зараз, років 2-3 назад, українці почали вже нормально це робити, щоб потрішки переходити на українське. Ура, ми дуже раді, тому що хотіли би казати, що гуцульська броварня варить суто на українській сировині, і було би, звичайно, добре. Але якщо варити пиво і ти хочеш, наприклад, 16 різних стилів пива, які мають бути завжди однакові. Ну, наприклад, ципа квітка з цитрусовим певний колір і так далі. То ця квітка має завжди бути квіткою, а не трошки так, трошки так, розумієте? І тому ми закорінювали німецьким, але коли Україна почала добре робити, то їй вже трошки можна там щось поміняти. Далі це у нас йде вже, бачите, більш щільний етап обсмаження, називається кара арома. Легкі карамельні нотки за рахунок обсмаження, відповідно, додається в напівтемні стилі пива. Ви вже будете відчувати певну гірчинку, можливо. Таке.
Хлібчик підгоріло.
І підгрілося, да.
Гірчить трошки. Так само і в пиві, типу, все одно воно буде відчуватися. Оця обсмаженість, вона відчувається потім в пиві. Якщо це наполовину обсмажений, то це вже темний обсмажений, шоколадні кавові нотки за рахунок обсмаження ми можемо відчувати. Відповідно, у темні варіанти пива. Відразу скажу вам, що це не найтемніший, наприклад, бувають такі солода, які ще, там, наприклад, перепалюють на сковороді, прям перепалені для якихось стаутів. Тому це такий легкий варіант темного. Скажу ще одне, якщо вам це буде загірке, можете закусити другим.
Ячмінь солод.
Так, так. Бо хтось взагалі не любить гірке пиво, і воно може бути таке специфічне.
Таке історичне пиво з перші сорти.
Кавова така, да?
Квітка, але вона називалася білою.
Да, легка. Угу.
Так що ви нормально.
А Петрос коли зварив?
Ну, Петрос теж був один з перших. Коли вже поділили на традицію і на пошуки, це десь 18-й рік, то Петрос теж десь там на початках. Якщо чесно, всі стилі пива, які ми перші були, що відкрили. У нас була нещодавно річниця, 10 років, як варили пиво. Та й згадували ми ті перші стилі, пивовари розказували, хто варив, типу, що як. Ти каже, що коли зварили перший раз ципу білу, а це такі цитрусові нотки, знаєте, гірчинка певна. То, а ми ж у місцевості такі сільські, то люди казали, що подуріли там у тому ресторані, варять таке чудо, додали всякого. А потім потрошки все одно якось підсадили на той смак, можна сказати. Тому що взагалі крафтова історія, вона така специфічна від магазинної, від мас-маркета. Тому якщо ви пили там магазинне пиво раніше, потім перейшли на крафт, ви точно будете відчувати різницю, так? Але потім, якщо ви довго п'єте крафт, ви вже не можете пити магазинне. Але ви можете і то, і то, ну, буває по-різному. Таке. Якщо говорити про солод, ми перший розібрали, то пробували ми не просто так, це для того, щоб ви розуміли, яку роль він виконує у пиві. Як бачите, солод дає нам колір, ви зрозуміли, бо різні етапи обсмаження, смак і алкоголь. По смаку, я теж думаю, ви зрозуміли, так? Тому три такі основні його функції. Далі у нас є хміль, є вже підготовлений на варку. Хмеля також є і закордонні, є і українські, але все те, що у них схоже, це вони гранульовані, пресовані, бо їх так легше використовувати. Взагалі, що являє собою хміль, це першочерговий вид, це рід коноплі, так, шишечки, які потім пресують, гранулюють і додають. І ось цей аромат, який ви відчули, коли заходили на завод, скоріше всього, це якраз ось ця охмеленість. Той, хто працює тут, може й не пити, бути охмеленим. Попрошу вас, їсти його не треба, ми будемо на аромат, добре. <laughs> Тому що на смак він неприємний.
Ой, як приємно пахне.
Такий, як наповнення лотка кота.
Ні-ні-ні.
Я жартую.
На вид тільки, на вид.
На вигляд, тільки на вигляд, звичайно.
Чого? Пахне пивом.
Пивом пахне.
Чітко пахне пивом оцим, особливо ті, що із серії
Так і має бути.
Мені наче
«Експеримент».
Так, що починається з ципи.
Так.
Так, пахне. Ну що, файно, правда?
А куди поділась близниця?
Ну, пішла трошки. Я, до речі, Знаю. Я вас згадала, я точно вас знаю. Ви не перший рік у нас, це точно.
Восьмий.
І не були ні раз на екскурсії? Чи ви вже забули?
Були. Перший раз був.
Який раз я ж на екскурсії? Який раз я вам розказую про це? Я жартую.
Ні, це другий раз.
Юрій Юрович був, ясно. Але вас... А, бо я на барі працювала, я тепер згадала. Ну, таке, бачите, теж цікавий. Теж ароматний. Узагалі, хміль, наприклад, якщо навіть на пляшці не зазначено якісь додавання, а ви відчуваєте все одно в ароматці якусь певну нотку, чи тропічну, чи фруктову, той, хто вже пив пиво, знає, то цю роль усю виконує хміль, тому що хмеля може додавати і хвойні, і якісь терпкі, і полину, і груша, слива, айва, і дуже-дуже багато різного. Тому хміль теж є і німецькі, і американські, і чеські хмеля, і деякі українські, і дуже велика різноманітна гама. Солод хміль є, дріжджі. Дріжджі вони знаходяться у нас в холодильнику, ну, щоб в загальному розуміти, це сухі, звичайні, як на наше розуміння, звичайні дріжджі, просто вони відрізняються від пивних тим, що у них дуже багато різних рас. Тобто, наприклад, на один стиль пива може бути 5-6 різних рас для того, щоб відбулося бродіння. Дріжджі у нас здебільшого бельгійські зараз. І відповідь на питання, чому завод побудований саме тут, це вода. Чиста, джерельна, яка не проходить жодної очистки, фільтрації. Вода проведена у нас під Близниці, проходить прямо сюди, протяжність 3 кілометри, десь в середньому 3,5. І, відповідно, це такий дар. Село Кваси взагалі славиться дуже багато мінеральними джерелами, хто тут відпочиває, знаєте. Але ось ця вода — це є такий якраз основне, тому що, щоб добитися того pH ідеального, щоб зварити пиво, дуже багато потрібно роботи. Наприклад, великі компанії витрачають мільйони гривень на очистку цієї води, щоб зробити воду м'якішою, щоб пиво мало той смак. А нам не треба дуже аж так нічого робити, але, ну, варити треба, а з водою нічого робити. Тому, власне, ми і побудувалися саме тут. Єдиний мінус цієї води – це, як бачите, погодні умови, тому що джерело відкрите. Якщо падає дощ, вода забруднилася, то нам треба чекати, доки вода не очиститься природнім шляхом. Ну, тобто декілька днів. Ну, зараз це незначні опади, воно може бути нормально, воно може потім стабілізуватися, вода протічна і нормальна. Але в загальному бувають моменти. В нас є все одно резерви певні, де ми починаємо варити пиво, і воно вже там усе коригується. Також вода ця джерельна дозволяє нам пиво додатково не насичувати киснем. Тобто Всі балони, СО2, суміші, які можуть бути присутні на пивзаводі, вони для того, щоб був тиск для налиття пива з ЦКТ в кегу, з кеги у пляшку, у жестянку. Додатково насичувати киснем не потрібно, пиво бродить природнім шляхом. Єдина проблема, що не може не збродити, тобто не добродити до того, що потрібно, або перебродити, але це буває дуже рідко. А у нас є технологи, лаборанти, коли вже ми маємо готове пиво, кожного дня. Технологи перевіряють, є паспорт кожної ЦКТ і початкова щільність, кінцева. І так кожний день, щоб розуміти, коли вже кінцевий вихід цього пива. Ну і п'ють, звичайно, теж пробують. Тобто робота складна в загальному, тому що пити треба багато, і робить тут той, хто любить пити пиво, так що таке.
Вакансії є тут?
Нема, ми тут звідси йдуть тільки в декрет або десь таке, типу, по обов'язкових причинах, а так далі ніхто.
Як з ООН.
В загальному я вам казала, система угорська на середньому на 80% комп'ютеризована, 85% навіть. Щоб зварити пиво, потрібно скласти ось такий рецепт. В рецепті зазначено, з нього вже потім витягується паспорт, зазначено стиль пива, який солод додається, який хміль, це на тону, тому що варочні чани у нас однотонні, на тону води, скільки того всього потрібно. І що відбувається? І в кінці комп'ютер вираховує вже нам, яке це пиво має бути. Тобто приладів для того, щоб вирахувати IBU, тобто гіркоту пива, алкоголь нема. Він по пропорціях вираховує. І далі пивовару потрібно головне зробити все так, щоб вийшов кінцевий вихід такий, як сказав комп'ютер. Що робити, якщо вийшов не такий, як сказав комп'ютер? У нас був тільки один такий випадок, я думаю, Юрій Юрійович розказував, може і ні. Пиво називалося Ципа ТСС. Це коли на процесі фільтрації, якщо я не помиляюся, датчик показав одну температуру, а була інша. Все ж таки автоматизованість, розумієте, має і свої мінуси. Тому вийшло хороше пиво, але не по паспорту. Але ми вирішили його продати, тому назвали його як Ципа ТСС, розшифровувалося воно як Ципа так сі став. Задали ми її в інтернет, люди кажуть, добре, дайте ще. А ми вже не знали, як його зварити. Це була така лімітована варка, тому, відповідно, зараз жартують пивовари між собою, і ми, що давай без ТСС, типу, давай варити так, як є. Ну, але маємо і такий досвід. Ми взагалі на броварні у нас 16 кранів при броварні магазині, це стабільних. 28 стилів пива, які ми завжди розливаємо. А зварили понад 200 різних стилів. Там сезонні варки і так далі. Тому оці 16, 26, вони відшліфовані. Знаєте, можна закрити очима, якщо ти 5 років вариш, наприклад, вже все робити і зіпсувати важко. Так що ДСС вже нема, працюємо по плану. І все нормально. Єдине, можуть бути відхиленості за рахунок того, що додаються природні компоненти. Наприклад, якщо ми працюємо пиво під травою, може хтось чув, пробував, що там додається? М'ята, календула, чебрець. Ці трави ми збираємо самостійно, ну точніше, тут у місцевості є дві жіночки, які ці трави збирають. Підсушують їх, і ми робимо з цих трав настій, коли вже він здається на процесі бродіння. Є жіночка, яка підсушує на дворі трави, була, наприклад, а була, що всередині. І воно вже грає роль, тому що пиво по складовій, по рецептурі одно й те саме, але ароматика гірчинка, ароматика м'яти десь більше віддається, десь більше календули. Тому це такий природній чинник, так само вишня десь насиченіша, десь менше. Це вже тут таке. Крафт тим і цікавий, бо завжди по-різному можна відчути одне й те саме пиво. Ну, такі як базові, то ні. Добре. З чого взагалі починається процес варіння пива? Перший етап знаходиться ось тут, як бачите, пивовар до нього якраз підготувався. Що тут відбувається? Тут солод вручну задається дробілку, задається сюди, дробиться не на дрібний порошок, а на дві частини. Типу він розколюється тут. Змішується з гарячою водою, температура 50-70 градусів, і автоматично по системі перекачується на наші основні варочні чани, які ви бачили навіть краще зверху. Однотонні чани. Що відбувається? Той солод, який подробився, перекачується в перший чан. Я говорю вам зараз про перший ряд чорних. У першому чані відбувається процес затирання солоду. Солод віддає всі свої цукри. Автоматично перекачується на наступний чан, на процес фільтрації. Коли солод віддав всі свої цукри, в народі це називають макуха, яка віддала всі свої якості, яка осідає вниз. Ми її виймаємо, може хтось був у нас вже на сиробарні, маємо велике господарство, це ще хороший підкорм для тварин, тому можна використовувати його ще додатково.
Тут же ще.
А чисте сусло перекачується на третій чан, де відбувається процес кипіння. Під час кипіння якраз ось цей солод, хміль, перепрошую, що підготував пивовар, додається якраз на цьому етапі, коли сусло це вже закипає. Тоді ми отримаємо певну ароматику, гірчинку в пиві, але ми ще отримаємо білок, тому що він згортається, алкоголізується у цій ЦКД. Тому ось ця з цього ряда найменша ємкість називається вірпул, вона як пральна машина чи центрофуга, її завдання цей білок очистити. Це вже майже останнє завдання. Сусло закручується у вихор, білок осідає вниз.
Далі, все пиво у світі ділиться на два стилі, я вам казала, це елі і лагера. Верхове бродіння пива низове. Температура для лагера 10-12 градусів, елі 18-24, це відносно, може бути 25-26 по-різному. Тому, якщо кипіло при 100 градусах, то нам що потрібно зробити? Охолодити те сусло так, до того стану, яке пиво ми варимо. І далі вже все перекачується на процес бродіння. Ланцюгом можна працювати. Якщо перший чан у нас звільнився, ми можемо доробити солод на наступну варку, тому наша потужність підготувати солод це сягає 1 тонна десь 6-8 годин, то 3 тони ми можемо підготувати. Система вимивається зсередини автоматично, а ззовні вручну вимиває пивовар після кожного стилю пива. Мити треба більше, ніж варити, це 100%, тому стерильність важлива. Ось, наприклад, зараз ми могли піти на розливочний, але не можемо, тому що сьогодні розливають жестяну банку, там аврал, пиво лється рікою. І відповідно, або, наприклад, якщо би пивовар задавав дріжджі. Це такий процес, коли пивовар себе обробляє, коли немає нічого, жодної бактерії, якась попасти, бо пиво дуже скоро окислиться. У нас тут є трошки мінус, ми все ж таки відкрита броварня і взагалі працювати важко, тому що стерильність має бути дуже-дуже-дуже велика. Про бродильний цех я вам зараз розкажу далі, піднімемося на гору, проходьте зі мною. Можете сфотографувати. Так. Так дешево фільтрація камінчики, листочки і так далі. Коли ми вже підготували те сусло, воно перекачується в ЦКТ, ці бочки називаються ЦКТ, розшифровується циліндрично-конічний танк, танки для бродіння. У нас є 10 4-тонних, 10 2-тонних і 18 однотонних під банку. 38 ЦКТ разом становить 78 тонн пива. Що відбувається? Перекачується те сусло в ЦКТ. Якщо відповідно у нас ті однотонні, то 4 рази зварили, залили. Ось по двотонні у шпунт задали дріжджі вручну, зашпунтували і починається природній процес бродіння. Відповідь на питання, скільки часу потрібно, щоб пиво було готове. Я вам казала, що пшеничне бродить найменше, це 20 днів. Далі йдуть лагера, це 30 днів, і темні варіанти від 45 до 65 днів. Так само тут уже технологи найбільше працюють, так ось тут якраз за цим ЦКТ приклеєні паспорта. Якщо говорити про додавання, які відбуваються у пиві, це вишні, малини і так далі, чорниці, трави, це також відбувається тут, на цьому процесі, на процесі бродіння, там залежно від стилю, тобто який день, коли, який період.
Тоже кажу вам, від 45 до 65 діб. Відповідно, ми по паспорту розуміємо, коли пиво заспокоїлося, карбонізація, тобто нормувалася, по смаку воно стало вже нормальне і коли вже його можна зливати. ЦКД побудовано таким чином, що оскільки пиво не фільтроване і не пастеризоване, то дріжджі осідають вниз, певний осад виливається, так і вже далі безпосередньо з ЦКД все пиво переливається в кег. З кег, відповідно, відправляється на розливочний цех, де розливають пиво у скло, у жестянку і у пластик. Деякі види — це пиво, яке суто зварене на українській сировині. У нас є таке, яке називається ципа рахівська. І далі вже відправляється по всій Україні. Інтернет-магазин, Нова пошта, наші заклади, заклади, з якими ми співпрацюємо. Запрошую вас на основну частину нашої екскурсії, на дегустацію. Тут, мені здається, трохи жарко.
Пані Настя, скажіть, будь ласка, як чиститься кінцями?
Зсередини автоматично зовні у нас є декілька драбин і зверху шафа відкривається. Є якісь певні драбини, так, звичайно. Ну, після стилю мусить воно робитися, але... До речі, є така штука, коли в мене часто люди питають, що це таке, що за отвір. Хтось сказав, що аби я наливала, заходила туди, знаєте, би було зручно. Хтось сказав ще щось, але ні. У нас тут така трошки як місце для винних дегустацій, ми почали ще робити. І бачите, тут є така атрибутика старовинна. Вона, до речі, деякі експонати є з музею, там якогось такого, що вже розпався. А це кришки від діжки, де витримувався пиво. Оця і ті дві, якщо я не помиляюсь. Ми теж у власника питалися, кажемо, що за столи такі ви нам дали без пів простору. А то це не просто так воно все. Проходьте, будь ласка, сюди на дегустацію.